Заступник голови КМДА Костянтин Усов відреагував на обшуки ДБР. За його словами, у нього вилучили телефони, комп'ютер і особисті кошти. Він зазначив, що попри відсутність ухвали суду про обшук, столична влада повністю співпрацювала і готова робити це надалі. Усов натякнув, що слідчі дії стосувались перевізників і підкреслив, що не брав участі у будь-якій протизаконній діяльності. Посадовець згадав про замовні протести так званої маршрутної мафії, а також погрози і шантаж працівників мерії у минулому. Натомість зазначив, що прозорі правила роботи у сфері міських перевезень є метою роботи міської влади. До слова, у ДБР наразі не коментували обшуки у КМДА. Я ж нагадаю, що раніше джерела «Української правди» в правоохоронних органах повідомляли, що слідчі дії стосуються фактів буцімто вимагання посадовцем на системній основі неправомірної винагороди в одного з перевізників столиці. Ну і варто додати, що починаючи з 2021 року представники різних правоохоронних органів неодноразово приходили з обшуками до департаментів та структурних підрозділів столичної мерії, а чиновникам оголошували навіть підозри. Водночас досі нема жодного вироку суду про буцімто причетність представників КМДА до корупції.